Поки російські олігархи а, починають підіймати галас. Ну, давай відверто. Оця заява, про яку я буду зараз говорити, вона дуже цікава. А, російський мільярдер Олег Дерипаска публічно розкритикував фінансові витрати Росії. Я зараз ще раз кажу, публічно розкритикував фінансові витрати Росії на оборону, назвавши війну з Україною божевіллям. В інтерв'ю японському агентству Нікей Азія він закликав до негайного, беззастережного припинення вогню в Україні. Ну, якщо до цього згадати нещодавні заяви західних та українських політиків, то складається відчуття, що трек на мир, таки те, що я казав, був узгоджений. Але Курська операція раптово зламала всі плани на перемир'я. І м, одночасно з цим під час Курської операції виходить фактично нове інтерв'ю, велике інтерв'ю голови Офісу президента і найвпливовішої людини по версії видання «Тайм» в Україні Андрія Єрмака. «Європейській правді», в якому він заявляє, що миру в цьому році не буде. До речі, Дерипаска, якщо хтось не знає, послідовно а, відстоює таку позицію. А, він ще в лютому двадцять другого року заявив, що це безглуздя і це ідіотизм. Але, щоб вам не здавалося, що він голуб миру, він бізнесмен, він на прямому зв'язку з Путіним. На нього санкції Сполучені Штати наклали в дві тисячі вісімнадцятому році. Було за що. А в дві тисячі двадцять другому він отримав санкції а, від Європи. Тому е, деякі голуби миру, насамперед, це стерв'ятники війни, які просто озвучують те, що їм кажуть в Кремлі. Наприклад, Рома Абрамович, наприклад, пан Дерипаска. Тому не треба дивуватися. Але що відбувається справді, як ти вважаєш?
Я вважаю, що запустили а, чергову кулю. Ну, це інерція, яка була задана. Диви, е, заздалегідь абсолютно, і зараз воно просто піде в нікуди, фактично, і, і не в дугу, але ну, не, не зупинити, вже процес був запущений.
Заздалегідь.
Домовились з японськими журналістами, очевидно, вирішили, що, можливо, не варто і зупиняти, Бог його знає. А, але зараз це буде в молоко, бо ключова історія. Перше, Дерипаска абсолютно частина Кремля, ти вже про це сказав. Олігархів в Росії нема від слова зовсім. Ну, тобто таке поняття, як олігарх в Росії, воно закінчилося з а, посадкою свого часу Ходорковського, вбивством Березовського і інших. Далі олігархи
Вибач, олігархи там називають, це названня гаманців Путіна, їх просто називають рефлекторно олігархи. Це не український варіант, але назва є, їх маркують так само.
це а, просто департамент в Кремлі по менеджменту і управлінню державних монополій і а, доступу і управління підприємством у сфері державних монополій.
Тобто російські так звані олігархи – це ті, кому дали активи і сказали, керуйте ними, бо в нас що? І Сурков свого часу це сформулював, коли це все і створювалося. Государственний капіталізм. Ну, такий, типа, ліберальний консерватизм або а, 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 гаряче-холодне. Просто в нормальному розумінні це антоніми і це оксиморон. Але в російських реаліях отак воно існує. Державний капіталізм. Іншими словами, це люди, яким їх активи не належать. В Україні олігархи або в інших державах хто це? У кого є змоги збагачувати за рахунок політичних впливів. Ці люди збагачуються не за рахунок їх політичних впливів, а за рахунок того, що вони обслуговують полі- політику, обслуговують державу, виконуючи їх волю, їх поставлено цим активом покерувати. Дерипаска із цієї позиції також, причому він колись, я зараз не згадаю, кому це він в інтерв'ю, але навіть це відверто сказав. Е, якось він це сформулював із серії, що а ви, е, вы что, действительно думаете, что это принадлежит мне? Я лишь управляю этим. Ну, якось так він це сформулював ще років десять тому а, це відбувалося. І, власне, це другий момент важливий, що і економічно це не його, власне. Третє, теза, яка стоїть за цим, це те, що є якісь сили в олігархаті, суб'єктні, і які виступають за альтернативний шлях, за те, що таки треба все це сворачувати. А що до цього сказала троїця російських ліберальних опозиціонерів, це є а, ліберально-рашистський Змій Горинич, який а, роз, роздався воєм після обміну. При всій повазі до пана Яшина, до а, Кара-Мурзи і, хотів швидко сказати, до, а, коротше, третього російського опозиціонера, звільненого, до їх життєвого шляху, то, що вони російські політики, вони російські герої їх роману. Зрозуміло, що вони не зобов'язані любити Україну і не зобов'язані боротися за Україну. Але і ми не зобов'язані їх любити і не зобов'язані боротися за них, тому що вони герої іншої історії, не нашої. Але вони вийшли і сказали про що? Ну, не про звірства, сказали не про тих, хто сидить в застінках, не про щось інше, а перше сказали, зніміть санкції. І потім сказали, що чому? Бо це Путін воює, а росіяни, направду, не підтримують. От потім Яшин, по-моєму, сказав, що він отримав тридцять тисяч листів з усієї Росії в підтримку його. тридцять тисяч. Це, перепрошую, П Г Т. Це навіть не райцентр.
тридцять тисяч – це один мікрорайон якогось міста з усієї Росії листів. І з цих листів він робить висновок, що в Росії адекватних людей багато, багато можна порахувати, який це нуль цілих нуль нуль відсоток від росіян всіх, які виступають проти війни тощо. Ну окей, це нехай не всі, а це ті, хто наважилися. Ну але от такий відсоток в них сміливих, тих, хто проти. І тут Дерипаска виходить і каже, що треба це завершувати. Це безумство. Вчергове повторює цю тезу. І йому за це ні минулого разу нічого не було з Кремля. І цього разу ми не бачимо, щоб йому щось було з Кремля. Але за це вхоплюються західні медіа, зрозуміло, що вони це розтиражують і скажуть, дивіться, таки демократична Росія потенційно існує. Значить, таки...
Олеже, вибач, а що буде, Олеже, а що буде, якщо пересічний громадянин вийде на вулицю і щось таке заявить?
М-м- по-перше, ми про це не дізнаємось, тому що це ніде не покажуть, його зламають раніше. А, по-друге, не факт, що він далі зможе взагалі кудись виходити, окрім як під себе, тому що а, міри фізичного впливу до нього будуть застосовані впродовж наступних хвилин, навіть не годин. І три, за,
А по-третє, є стаття по дискредитації Збройних сил Російської Федерації.
за менше в Росії вбивають.
Так. Тому, а як же так дивно? Ой, що такий голуб миру, так голубить і голубить, так кукарекає і кукарекає, а ти бач, нічого йому не буває. Сто відсотків незалежна людина, позиція не погоджена з Кремлем, і ми розуміємо, як він потужно б'ється за те, щоб мир прийшов в наші домівки. Але не так.
Орден за мужність. Орден за мужність, не менше.
Мінімум, мінімум, мінімум. А, ну, зрозуміло. Єдине, що хочу додати сюди, а, там ще один є, є такий же співак-миротворець Роман Абрамович. Ну, це той, за, для, за якого Давід Арахамія писав листа в Лондонський суд, написавши, що Абрамович не повинен бути під санкціями, тому що він врятував чотириста тисяч життів українців. Славимо його. Ну, в сенсі і Арахамію, і Абрамович. А що не пославити? Ну, дійсно, герої! А, але не зовсім ті, які ми хочемо бачити. Гаразд, це зрозуміло. А я хочу зараз до вас запитати. Дивіться, ну, я, я можу зрозуміти, якщо цей ефір дивиться велика кількість людей на Банковій. І, до речі, я знаю, що дивляться, я навіть знаю, з якого відділу. Але Ну не всі ж там сидять. <laughs> Може, вони з родичами прийшли всі. Я дивлюсь по кількості людей, які дивляться. Чому ж ви не ставите той лайк? Якщо сидите, дивитесь, вам цікаво, ви отримуєте корисну інформацію, стає зрозуміло, що відбувається, але ви тримаєте той лайк при собі. У вас цих лайків величезна кількість. Ставте лайк. І, до речі, хочу подякувати Євгенію Бистрову, який тільки що став спонсором каналу. Дякую всім вам. Давайте так, зараз підписуйтесь, зараз ставте вподобайку або лайк, як ми казали. Зараз коментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь. Чому ви не пишете? Вже соромитесь або так уважно слухаєте, що боїтеся щось пропустити. Ми почекаємо. Пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. І не забувайте поширювати відео, бо інформація дуже важлива. І чим більше ви її поширюєте, тим більше людей знає і позбавляється маячні в своїй голові. Також на каналі є спонсорство. Ставайте спонсором, допомагайте каналу залишатися незалежним. Дякую, що ви це робите. Олеж, е, да,
Єдине, що, Бориславе, я тебе виправлю по, з приводу Євгена, тому що він постійний глядач, як бачу тут і інших, Євгенія скорі.
він став. Ні, він став. А, ні, вибач, я помилився.
Ні-ні, він, він подарував.
Вибачте, пане Євгену, я помилився. Ви, я просто боковим зором не дуже добре бачу. Зараз повернув голову, вже бачу. Вибачте, є проблеми з зором, кажу, як є. А, після отриманого подарунку від Русні а, в мене проблеми. Отак я бачу, по боках я не бачу. Тому я побачив зеленим кольором, подумав, що так. Ще раз вибачаюсь, дякую, дякую, що ви даруєте. А, будьте як Євген, хочу подякувати всім. А, до речі, Олеж, я ж казав про інтерв'ю нашого найвеличнішого політичного лідера, найвпливовішого, політичний найвеличніший – це Зеленський. Не треба плутати. А то через цю плутанину не можна зрозуміти, хто з них потужний, хто впливовий. Ну, так же можна взагалі не зрозуміти, хто справді регент, а хто президент. Так от, він дав сьогодні інтерв'ю. Інтерв'ю він, мабуть, дав не сьогодні, але сьогодні Сергій Сидоренко, головний редактор «Європейської правди», дуже досвідчений журналіст, який зважено і виважено інформує українців про те, що відбувається в Європі і за кордоном. Так от, він взяв це інтерв'ю, виклав його сьогодні, і його я подивився. Скажу тобі відверто, я навіть деякі моменти перекручував. Я дивився уважно за руками Єрмака, я дивився уважно за його мімікою, я дивився уважно за те, як і куди він дивиться, тому що це для аналізу потрібно. І от в мене запитання. Ні, я розумію, що це інтерв'ю підготовлене, я все розумію. До речі, Єрмака підготували значно краще, ніж завжди готують Зеленського. Це теж я побачив. Але, а, скажи мені, будь ласка, перше запитання.
Навіщо це інтерв'ю Сергію Сидоренку, я розумію. Він журналіст, і це приверне увагу, і плюс таке, таке галочку поставить він собі. А навіщо це було Єрмаку? Тому що ті меседжі, які він закинув всередину України, ті, хто на нього орієнтується, така невелика кількість людей, вони і так будуть орієнтуватися. Інших він не переконає, тому що забагато було брехні і маніпуляцій, про це ми поговоримо пізніше. Зовнішні наші партнери, скажімо так, вони взагалі не відреагували. Я уважно слідкував, думав, розтиражують. Ні. Хоча впевнений, що це розсилалось. Щось десь брали, але так, щоб от дивитися, що відбувається, увага, attention, це просто там знізійшла на нас а, така, я не знаю, розумовий скарб. Ні, такого не відбулося. Більше того, цитування не відбулося теж. То навіщо Єрмаку було це інтерв'ю?
Очевидно, для нього це іміджеве інтерв'ю, і він його давав спеціально «Європейській правді», тому що йому потрібно було а, закцентувати увагу на зовнішньополітичних питаннях, а не внутрішньополітичні. Внутрішньополітичні там багато незручного і неприємного, а по зовнішньополітичних це тема формули миру, і ясно, що Єрмаку треба було зараз донести меседж з приводу того, що не буде ніякої зради, територіальна цілісність, перемога тощо. І очевидно, що це була ключова задача, з якою він виходив на «Європейську правду». Також зрозуміло, що ця тематика перш за все направлена на міжнародну аудиторію. І «Європейська правда» – це можливість таким чином, скажімо, з українського поля вийти на міжнародну аудиторію, дати і українцям тезу, і при цьому для цитованості на Захід. Показово, звісно, можна списати на те, що зараз Курщина, операція, яка розвивається, і, відповідно, будь-які слова Єрмака чи будь-кого, які не стосуються теми Курської операції, вони не зовсім актуальні, бо туди прикута вся увага. Але все одно, навіть враховуючи цей фактор, дійсно викликає певне питання, що не дивлячись на те, що певні меседжі були сказані, сказати, що там повністю не було новин, було б неправдою. Ні, вони були, але вони не були взяті міжнародними медіа. Таке враження, що не слова Єрмака не актуальні для них, а сам Єрмак. І я думаю, що мотивація дати інтерв'ю з орієнтуванням на зовнішньополітичну тематику, зокрема, могло бути направлено на те, щоб прощупати, чи якщо вона дійсно вже була запілінгована, ця така німа блокада, щоб її прорвати. Але, знову ж таки, поки що я можу це висловити лише в режимі припущення. Подивимося, як буде розвиватися далі, але точно варто на цьому поставити зараз знак оклику і повернутися до цього через певний час і підтвердити гіпотезу або спростувати її.
А, наші, ну, наші думки співпадають. Це, до речі, буває не завжди. І мені подобається з тобою сперечатися.
<laughs> Абсолютно.
Завжди приємно сперечатися з розумною людиною, яка не перекрикує тебе, а аргументує, аргументує свою позицію, навіть перебиваючи, але аргументує. За що я тебе окремо і ціную. Дивись, але в цьому інтерв'ю, а я хочу приділити йому увагу, тому що це важливо. У нас багато хто не буде дивитися це інтерв'ю, але важливо для внутрішніх експертів зрозуміти, які меседжі він закинув. Так от, подивившись це інтерв'ю, я був трохи шокований. Відверто. Поясню чим. В цьому інтерв'ю Єрмак казав, що Зеленський зацікавлений в тому, щоб саміт миру відбувся. Якомога скоріше був проведений в цьому році, але є певні умови, які повинні бути виконані. Це про що? Ким виконані? Що за умови? Навіщо казати про те, що неможливо? Бо по ньому було зрозуміло, все, в саміту миру там, ну, скоріш за все, в цьому році і не могло бути. Про це, до речі, казав на моєму каналі і Портніков, про це казав Шлінчак, про це казали всі експерти. І зараз вони якби визнали це, чи вони почали грати новий трек?
Я б сказав би, що вони починають публічно заявляти позицію. Ти знаєш, я послідовно казав, що переговори на сьогоднішній день реальні неможливі. І, по-перше, вони не залежать від України.
Так, на, отут позиція знову співпадає.
Ну. А, і вони просто вони з об'єктивних обставин неможливі. По-перше, а, динаміка ні воєнна, ні дипломатична. Верніше, з точки зору міжнародного права нам показує, що для них нема простору геополітичного. А, також ми маємо бути свідомими, що не від України, не від Китаю, не від Сполучених Штатів, Європи там, чи будь-кого можемо до Бангладеша дійти, не залежить, чи відбудуться переговори чи ні наразі. Це залежить виключно від Росії, бо Росія не готова до реальних переговорів. Всі, в принципі, і Україна в тому числі, якщо Російська Федерація готова повертатися до статусу кво дві тисячі тринадцятого року, ну тобто вшиватися з нашої території, виплачувати ем, компенсації, видати злочинців, от весь пакет того, що називається цивілізовані правила гри і дотримання цих правил, то хто ж проти буде? Де всі ж тільки за. Але Російська Федерація говорить мову ультиматумів і все ще намагається здобути перемогу дипломатичну, не визнаючи те, що в неї немає жодного реалістичного сценарію перемогти. Так, спектр а, переговірний, якщо б Росія пішла б на переговори, може коливатися від а, повної поразки розгрому до непоразки Росії. Сполучені Штати умовно виходять з того, що Росія має програти, відмовитись від амбіцій, але не бути розгромленою. Тобто має бути не поразка Росії. Україна виходить з того, що Росія має бути, а, має понести поразку, і навіть там найрадикальніша частина цього, що вона має бути просто розгромлена, і щоб там взагалі нічого не росло, фрагментуватися, зникнути, під землю піти без різниці. І от в тому спектрі знаходиться. Тому тут абсолютно об'єктивно наразі немає жодного простору. Чому Україна на цьому акцентувала увагу і чому взагалі почалося все це? Тому що істерія «давайте переговори» стартувала не з України, а стартувала в світі. Вона згасла, коли Україна запропонувала саміт миру, формулу миру. Рік на цій жуйці Україні вдавалося втримувати лідерство, але тут вибори в Сполучених Штатах. Трамп, Камала, невідомо що очікувати, і знову підірвалися всі ті ж вчорашні миротворці з новою силою. Бо це можливість зараз взяти якомога краще квитки собі на руки. Бо після того, як вибори в Штатах закінчаться, всі розсядуться згідно з купленими квитками. А квиток, який називається посередник, він є найвигіднішим, бо він дозволяє сидіти на двох стільцях, не обираючи між ними, однією дупою, перепрошую. І, відповідно, всі туди біжуть. Хтось каже, ну ладно, ми посередником не зможемо бути, але давайте ми от тут от в е, обмінах приймемо участь. Або ми виступимо гарантом чогось, або от ми допоможемо Росію в, а, а, о, там якось вмовити на якісь компроміси щось. Бо це конвертуєма позиція, яка потім в гроші, політичні впливи, обміни позиціями зі Штатами, з Україною, з іншими а, вартує. І, відповідно, а, вони стартанули. І для України не залишається нічого іншого, окрім як бігти в цьому а, потоці з тією швидкістю і казати: стоп, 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 хлопці, дівчата, заповільнюємося. У нас тут є формула миру, є саміт миру, який має відбутися друга його, його сесія. От будуть пропозиції, все інше. Ні-ні-ні, свої деструктивні плани сховайте назад у валізки, для них місця і простору нема. Ми тримаємо лідерство і ми будемо вирішувати, коли почнуться переговори і на яких умовах. Чекайте, в жовтні будуть. Чому жовтень? Бо єдина річ, яка сьогодні провокує весь цей забіг, це вибори в Сполучених Штатах. І як тільки зараз вдалося шахову дошку Україні а, скинути вчорашню, вбити декілька одразу тез. Перша теза російська, яка була: Україна програє, і через це потрібні переговори. Україна зараз продемонструвала, що Україна не програє. Те, що Росія захоплює населені пункти на Сході і давить, просувається, Це реалізація Україною динамічної оборони і стримування Росії, її виснаження і перемолювання її сил. Втрати російські значно більше. Україні так чи інакше треба приймати бій. І те, що він не відбувається по лінії Покровське-Костянтинівка з минулого року, це диво і надзусилля українських оборонців, які втримали її свого часу а, далі. Між нами, я думаю, ні для кого не секрет, що ще минулоріч проводились сценарії евакуації з навіть Краматорська, і, зокрема, і по дітях, і по інших. Випрацьовувалися, зокрема, навіть місцевою владою, тому що очікувалося, що лінія фронту може туди бути провалена у випадку катастрофічних різних складних сценаріїв ще минулоріч. Тому очевидно, що лінія фронту може динамічно змінюватись під час війни. І от контрнаступ український, який реалізовано зараз по а, Курській області. І Україна тим самим каже, ми контролюємо динаміку війни. По-перше, ми не програємо, нам є ще чим дивувати. Друге, ми тримаємо динаміку і можемо її нав'язувати. Це наш вибір стояти там в обороні, бо немає зброї достатньо, бо немає дозволу бити всього іншого, але у нас є інші механізми. Третій момент. Реалії на землі? Окей. Тоді реалії на землі в обидва боки. Тоді тепер вже Росія починає згадувати вустами Захарової про територіальну цілісність. Вже їх спікери визнають, виявляється, що існує російсько-український кордон, який у нас існує. До цього вони ж взагалі не визнають Україну державою failed state і кордонів і тощо. А тут, виявляється, є. Україна примушує зараз а, відмовитись від цієї тези, тоді фактично, якщо реалії на землі, то окей, тоді вони будуть писатися в обидва боки. І таким чином вбиває цю тезу. І тепер ясно, що Єрмак може вийти і сказати: дивіться, взагалі-то там відновлення територіальної цілісності, є певні умови тощо. І цьогоріч ясно, що перемир'я не буде. А, а якогось там миру, верніше, не перемир'я, перепрошую, миру не буде. Я це казав місяцями тому, що це все наразі великий симулякр. І ніяких реальних переговорів до зміни влади в Сполучених Штатах навіть взагалі очікувати не варто. Після зміни Сполучених Штатів ще буде лаг в часі, в який спробують, не зможуть, не вдасться. І зрештою ми зайдемо в а, наступний рік, а, десь в весну наступного року, з тим, що жодних переговорів не відбувається і знову готуються операції воєнні. Бо дипломати зараз ідуть в обозі за військами. Тільки на фронті наразі кується простір для дипломатів. А війна ця буде виграватися Скажу, можливо, зараз суперечливу річ, яка багатьом не сподобається. Не на фронті буде здобуватися українська перемога виключно. Фронт обов'язкова, невід'ємна і ключова, але не єдина і не самодостатня умова і простір. Бо ми наразі в довгій війні, війні на виснаження, де змагаються державні машини. І є висока вирогідність, що реальний шлях до перемоги – це коли під ударами Збройних сил України і комплексних операцій, деградації всередину Росії, ударів по їх політичній стійкості, Росія почне а, поглинатися у внутрішні проблеми і колапс системи управління, і за наслідками накопичення критичної кількості проблем всередині Росії ми зможемо звільнити наші території. Іншими словами, перемога може настати ще до того, як будуть звільнені фізично українські території.
Дивись, мені нещодавно один а, знайомий казав цікаву річ о тому, що чорні лебеді ніхто не скасовує. І для Росії це окрема історія. Тому їх теж не треба скидати з своїх розрахунків. Але ми з тобою говорили, що скоріш за все окремо, що скоріш за все березень, травень наступного року, коли буде активізація будь-яких перемовних треків, дипломатії і все інше. І саме до цього часу нам треба не лише вистояти, а вирівняти фронт, стабілізувати лінію фронту, змінити ситуацію на фронті і, що головне, отримати помітну перевагу.